Так, вот така пресформа. Сейчас ми її будемо розбирати. Отак вона розбирається. Отака вона. Отак мені її зробили. Так. Сейчас, сейчас, сейчас. Однією рукою неудобно. Так, пресформа. Це виходить шестирамочна. Отакий. Тут виливається сто сорок п'ятий корпус. Тобто магазин. Отака вона. То есть без ламината, фанера обычна, не надо, все работає. Так, з однієї сторони, з другої клинями розклинюється, за- заливаються сюди компоненти, кришка закривається, клинями розклинюється. То есть вот такі корпуса получается. То есть магазины корпуса. Вот так вот. Такі магазини сто сорок п'ять, шестирамочник з перегородкою. Получается по три рамочки, то есть можно и для нуклеусів, можно и два корпуса вместе. То есть вот так вот.